Який мешкає у Польщі. Друзі, кохані поляки. Мам велику просьбу від наших військових військових, які тут на фронті. щоб я щось таке награв. Ну, то я нагрівам. Друзі, кохані. Направді я хочу подзіньковувати від всіх військових. За ту допомогу, яку ви нам даєте. Направді тут по донецькому твірам леки польські. Я хочу подзіньковувати кожному українцю, який за кордоном допомагає нам. Нам тут нам дуже люди допомагають. І то є... Направді ми є як єдиний народ. Щось не саме але є процент такий, що військові се вкуляють на тих уходців. Бо як ходжу на тік чи на інстаграм, я виджу, як З гвинта напір далаю, пишу, що є уходці, чешуться тим. Навіть і то публічно вzucają. Така велика просьба до наших українців, які за границю. Ви школи їх трохи, щоб то публічно не вzuкали, бо то наші військові все вкуряють. А наліпій то я звучить до Ярослава Качинського і просить найдостеть, щоб дошло до пана Ярка то. Пані Яречко, я розв'язаю проблем. Просто справа, просто справа, як їбані. Пані Яречко, жаль поліція зачимує хлопаків, українців, які віддавали які, якісь номери, хлею, кшичусь. Прошу пана, жадний їх не Одразу відправить їх на Україну. Ми тут їх ушколіємо. Одразу розв'язуємо проблему алкоголізму. Бо пара раз тут є, ні, пара раз. І усі, о, йому цяло життя під ніби дяхяло. Ну і так само з українками, як, які ходу танцюють, танчу, тут передала якісь номери. То прошу теж відправити. Тут дранце потрібно. Золоні теж є стол, щоб це зготовити. Якщо хтось не вміє заховати там, і дуже тенський за Україну, то прошу дуже відправити його ту. Якщо хтось ще глупо не зрозумів, що війна, то ми тут швидко вишколимо. Прошу як максимально ту доступність, щоб яречик наш помог нам, людьми, нашими людьми. Я мовлю, не у всіх, тільки тих, хто ця дівчина, ця от пірдала. Це дівчина, чи це хлопаки. От пірдала, прошу, дуже. Ход пісенки цю піса, є Путіна на України, а ми тут далі собі порадімо з ним. Ну, як я то завжди мовлю, українці, полаці, і стежми разом. Єбать Путіна, курва, і скурва, сина. Pięć fukin nas bronią żołnierza wojennego